Так, друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Приїхала до нас в гості Еліта-Селект. Як зазвичай в останню мить.
Всіх об'їхали, потім заїхали до сусідів.
Да, всіх об'їхали, потім до сусіда, сусід саме далі. Подгончики від Еліти Селект, кепочка така файна, маєчка, мій фасон. От. Ну, естественно, полюбуватися своїм красенням. Отакий ми маємо на сьогоднішній день саксончик від Еліти Селект. Ми його сіяли. Ну, ми весь саксон у нас, тільки разні, да, всі поля.
Повністю всі поля, так, Саксон?
Ну, естественно, сім гектар імібора.
І мій бора, новинка. Зараз ми поїдемо подивимося.
Зараз ми вам покажемо, да. От, це перві посіви, це посіви по класиці. Зараз вам покажемо посіви по ноутілові, покажемо наші косяки. От, ну, це хвастаємося вам самими красивими полями. Потім поїдемо, покажемо і косяки.
Буде.
От, тут по класиці дві культивації. Культивація осіння була зроблена і культивація була весіння зроблена. Тут мав бути рапс, але так як не було осадків, то посіялись весною соняшник. Ну, такий вигляд має соняшник. Можете побачити ближче.
Пройти тут уже невозможно. Ми тільки що заходили, то чуть не заблукали.
Це не крайовий ефект. Ми заходили всередину. Вторий раз я не хочу заходити, бо так далеко, бо дуже колиться. Ну, зайдемо. Отакий, друзі, саксончик. Тут не було ні фунгіцида, ні інсектицида. Тільки був Грандстар і міжрядна культивація. Да, нижні листочки, звісно, підсихають. Ну, як каже Сережа, що це їм вже недостатньо сонця, вони починають підсихати. Я не такий сильно агроном, це він у нас тепер, кстати, захистив диплом, да, Сереж?
Конечно.
О, він у нас вже професійний агроном. Так що не, так що недаром у нас такі соняшники, тому що ми спілкуємося з фахівцями.
Уже навіть є бумажка, тому що
О. Це поле, це поле, звісно, заряджене. Тут і в прошлому році е, була органіка розкидана і з добривом сіяне. Це поле заряджене, але вид воно має практично таке саме. Вже скоро буде зацвітати, вже вискочили солдати, як колись батько мій казав, солдати повискакували на провірку. Все, їдемо далі, їдемо, показуємо вам остальні наші посіви.
с- самі, самі лучші поля ми вам показали, тепер їдемо показувати, де не все так гладко, як хотілося, правильно?
<laughs> Не все добре, да? Да, поїхали.
Поїхали.
Цього чи що, я не знаю.
Тобто по краям у нас був раунд.
Так, друзі, тут ми знаходимося теж саксон. Тільки хреновий саксон.
Не такий, як ото на першому відео, де ми вам показували в началі.
Да, хр... херню тут вони семена продали.
Тут сімена погані, а там хороші були.
<laughs> Коротше, це поле повний no-till. Чо так, не знаю на цьому полі. І чисте, і все. Чо такий розвиток тут? Ну, є ще предположення, що тут може бути послядія стелара.
Тут кукуруза була.
Да, тут була кукурудза і був, було, було обробіток стеларом по кукурудзі.
Та ні, мені здається, це не від цього залежить.
Ну, два поля таких, іменно там по кукурудзі.
Два поля.
Де по кукурудзі орано, не нормально.
А іменно де no-till, так.
А де no-till, така, таке, така ерунда. Вон. А стелар має свої дії, протидії.
Ну тут посів був практично ще на тому самому першому полі, що тут од- однаково, так.
Всі сроки, всі, всі однакові, да, всі однакові сроки.
Розвиток там соняшника і розвиток тут.
Ще, ще, ще що цікаво, цікаво спостерігати. От зараз підемо на край, пішли. Тут вже нема що дивитися. Ну, покажи, тут, тут покажи все.
Угу.
Це що? Чи ти
Ні.
Ще що цікаво спостерігати. От край був оброблений тут раундапом. От по кругу обійшов оприскуватель раундапом. От повністю по кругу пройшов оприскуватель раундапом, а далі кропилося гранстаром. Поле вроді би було чисте, кропилося гранстаром. І тут, де пройшли от на ширину, якраз на ширину оприскувателя, вісімнадцять метрів.
Як, як отрізало.
Тут дивіться, яка красота. Бачите?
А може бути, а може бути, от я предположу свою думку, от соняшник, коли тільки-тільки почав сходити і пішли бур'яни, тобто тут пройшов раундап, тобто тут він був повністю чистий, і на начальних етапах його нічого не пригнічувало, нічого йому, ну, тобто він ріс по-своєму.
Тут зовсім друга картина. Чистий, да. Тут
А там, можливо, берізка, можливо, і невеличка чуть амброзія була, і, можливо, його чуть приглушило. Як така думка? А тут було чистенько, він розвивався.
може бути. Ну, ну були, були. Тут сорнячок був невеличкий поначалу.
А, а по краям?
Тут, тут було чисто.
Бо тут був раундап. Ну, оце, скоріш за все, можливо, навіть і це сприяло такому розвитку. Тому що на начальних стадіях,
Так що не, не жалійте коштів, кропіть все раундапом. І все у вас буде добре. Я вирішив зекономити, та бачите. Ну, результат буде, ну зовсім поганий.
я ж, я ж так розумію, тут повністю на всьому полі був геліантекс ще, так? Плюс до цього.
Да, потім вже геліантекс.
Потім ще геліантекс був. От, можливо.
А тут, де раундапом ми спрацювали, тут е, було чисто.
Угу.
Тут, да.
Було чистенько, а там була присутня амброзія.
А там, а там була амброзія, працювали геліантекс.
От, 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 скоріш за все, амброзія його і пригнітила чуть-чуть.
Можливо. Можливо.
Ну, факт в тому, що е, тут, тут не було такої сильної амброзії, поняв? Ну, де-не-де там де. Амброзія туди на угол була сильна.
Mm.
Але працювали по всьому полю вже. Ну, вже що маємо, то маємо. Все, поїхали далі.
Поїхали далі дивитись на хороший саксон. <laughs> Соняшник, який посіяний на місяць і десять днів пізніше, правильно? Це наша новиночка, гібрид Імібор під Євролайтинг. Що ми по ньому можемо бачити?
Да.
Ось такий стан розвитку, якби. Тобто, не помішав би дощик, і тут ще посіяно по ноутілу, вірно? Ну, колісницею було зроблено.
Да, тут, тут е, поле без обробітку. Ну, перед посівом е, було зроблено два сліда колісницею. От такий ми маємо вигляд. Ті рядочки взагалі прямо стріляють ідеально.
Ну, так, якщо подивитися сюди.
От рядочок, покажи оцей рядочок. Він взагалі ляля. І ти, ти там, де попало в сухішу, мокрішу, тому що ми сіяли в суху землю, а потім пішов дощ. От. То там є чуть перепади. А ці, де попало в, чи глибше пішла, чи не знаю, чи мокріше було, то взагалі красота.
Тут посів двадцятого травня, якщо я не помиляюсь.
Е, да, десь, десь в двадцятих числах травня тут сіялось.
двадцятого травня. І наша новиночка, гібрид.
Без нічого теж. Ну тут був, було дано вже фунгіцид, інсектицид, тут заряджено було все сразу, тому що пішла борошниста роса. І заряджено було сразу все.
Корінь. Видно, що по ноутілу, да, посіяно, він тако пішов, а потім, да, потім піймав слабинку і потім далі пішов.
Угу. Піймав слабинку і пішов. Угу. Так що такий, друзі, має вигляд Імібор. Слідкуйте за ним, кому цікаво. Ну, мені він подобається, він мені подобається дуже. Побачимо результат уже, як той казав, по виходу в бункері. Ну, він файний.
Бункер все покаже і всіх розсудить.
Да.
Поїхали далі.
Все, поїхали далі. Е, так, тут посіяно е, після рапса, тут ми посіяли з осені рапс, але так як він зійшов аж в декабрі місяці, ми його передіскували весною і посіяли соняшник е, дев'ятнадцятого, ой, да, дев'ятого трав-, дев'ятого квітня. дев'ятого квітня був посів соняшника, це самий перший посів. От, е, ну тут було дано з осені добриво. Під посів рапса було дано по сто кілограм амофоса, а вже весною посіяний соняшник. Отакий має вигляд теж.
Чистенький, гарненький. Весь однаковий. Що туди, що тут. Так що так, друзі. Отакі в нас посіви соняшників. Ну, ми на всі поля не будемо їхати на дальні. О, зараз ще по дорозі заїдемо, покажемо вам кукурудзку нашу. Яка у нас кукурудзка. І все. Поїхали далі. Я покропив, ну не знаю, як воно його держить. Ширина його не держить.
Угу. Пізно аж хотіли.
Зараз може,
А вроді ж наоборот должно бути полу... це як його.
може жара його трохи придержить, що він промозе. Але дивись, скільки його заболіло, я не знаю. Ну сюди це тут, блядь, сюди вроді не.
Ну було да.
То, що може, знаєш що?
Що?
Що може тут соняшник, затишок, роса постійно, поняв?
Може бути.
Не так продувало його.
Ну так, сюди краще.
Ти знімаєш? Так, друзі, тут ми знаходимося на ділянці, теж саксон. Посів десь дев'ятнадцятого травня. Отакий вигляд має тут після рапса поле стояло. Два проходи колісницею посіяна, посіяний саксон. Можемо наблюдати, що дуже багато борошнистої роси. Саме попали, він зійшов, йшли дощі, ми не могли зайти ні побризати його, нічого не могли зробити, і кинула, кинула борошниста роса. Зараз ми його побризали, але ну, вже, вже пізновато, вже дуже багато зараженого. І особливо туди, тут, де затишок. Туди, де більш прогон, там байдуже, а тут, де затишок, тут багато.
А що за фунгіцид був тут при... застосований?
Я не пам'ятаю, альфовський якийсь, да.
Альфовський. Саме краще з борошнистою росою бореться це Танос.
Та, та, я знаю, але ціна вопросу.
Танос, Танос. Згоден.
Ціна вопросу. О.
Так що тут картина печальна.
Тут падалиці щось багато, да, так?
Да, і це, считай, третій год. Тут була, був соняшник, потім пшениця, потім рапс, а потім соняшник опять. І дивись, скільки падалиці повилазило.
Падалиці просто, і от іменно падалиця конкретно позаболівала. От ось ось саксон, ось ось саксон, ось ось саксон, ось ось саксон.
Угу. Угу. То теж саксон.
Тільки падалішні, <laughs> падалішні.
Тільки падаличний. І падаличний. А тут ми можемо наблюдати теж саксон.
Тільки тут ми вже можемо похвастатися, а тут ми ще ростемо.
Тільки тут,
<laughs>
тут посів десь дев'ятого квітня посів. Тут був рапс посіяний. І була, був посіяний рапс. І що в нас? А, було, було добриво дано. Так, друзі, стали ми на такі ділянки. Ну, то це теж ділянка після рапса. Був передіскований рапс. Але такий вид з горбочка і видно рівноту посіва. Тут теж осінню був посіяний рапс, сто кіло амофоса болгарського. І весною був передіскований посіяний соняшник. От, можемо наблюдати рівномірність посіва, там, які під лінієчку, чітко, красиво. От, і, і вид його. Гарний, мені подобається. Як вам? Пишіть. Да, Серега?
Конечно, вообще красавчик, ти що? Тут, ну, видно, от іменно з цього ракурсу видно рівномірність посіву і рівномірність сім'ян.
Да, да, тут.
Тобто весь один в один. Тут класика чи ноутіл?
Е, тут з осені було виорано, посіяний раундап.
А, о, класика. Класика.
Ой, раундап, блядь. Посіяний гранстар. Посіяний рапс був.
А, і він пропав.
Е, з, з добривом. Рапс зійшов в декабрі місяці, ми його весною передіскували і посіяли соняшник.
От так от можна дивитися, як виглядає соняшник по класиці, як виглядає соняшник там, де був посіяний рапс, потім його перекультивірували, я так розумію, посіяли соняшник.
Да.
Тут в нашій сфері, як говориться, дуже-дуже цікаво.
Та дуже.
На одному полі все добре, на друге поле переїхали, там уже
Та скільки от, скільки вже цей, і вроді все. Ну, цей год на всіх ошибках я поняв, все, на другий год цих ошибок не буде.
стараюся ізбігати вже, щоб їх не було.
Цих ошибок і збіг, появились якісь нові обставини, нові ошибки, нові цей. Кожний рік, а рік, рока, роки уходять, кожний рік за роком. Але ошибки все, все рівно нові, нові, нові.
Не, не пропадають нікуди.
Да.
Да, красиво. Гарненько, ти що, ти що?
Ось, друзі, ми знаходимося на нашому одному із масивів. Чи масивів, це громко сказано, да? Площадей е- пшенички нашої. М, Вона вже починає хлопотіти.
Да, вже буквально, я думаю, дня чотири і можна буде заходити, да.
Не можна вбирати, так? Да? Ну, такий вона має вигляд. Вона, звісно, слабовато опустилася, але колосок у неї файний. Непоганий колосок, да, Сергій?
Да, така пшеничка, ну, четверочку, я думаю, показує.
Ну, я думаю, більше.
Більше четверочки. чотири, чотири, п'ять до п'яти.
От така у нас пшеничка, друзі. Ти бачиш, жук починає літати.
А ну напишіть, будь ласка, в коментарях, хто почав вибирати пшеницю і в кого які показники.
Диви. Диви, почав пиздячити, бачиш?
Да, хлібний, да, це оцей?
Да.
Але ж є, якщо заходити навіть косити, там буквально через чотири-п'ять днів, ну є ось, ось такі недогони.
Угу. Та то ерунда. Починаю до
Все, колосок.
жувати.
Він робить з неї як мука.
Угу.
Ото в колоску виходить.
Так що так, друзі, отакі у нас на цей рік показ... Ну, як це не показники, це ділянки, да.
Ділянки поки. Показники будуть чуть пізніше.
О. Що маємо, то маємо. На ошибках як то кажуть, учимося. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо. До нових зустрічей. Підписуємося на Еліту Селект.
О, спасибо, підписуємося, підписуємося.
<laughs> І купляємо їхнє насіння.
Дякую, що приділили нам. Дякую, що приділили увагу нам, якби.
Воно в топі. Да.
Будемо далі стежити.
Все, всім пока.